Timberland. Взуття. Лот номер чотирнадцять. Лот складається переважно з бренду Timberland. Буде дві пари ще Vans і одна пара Ніла Ніла. Зимова, до речі, зимова. Timberland не потребує ніяких вам додаткових описів чи коментарів. Бренд, який продає сам себе. Vans точно так же. Бренд, який продає сам себе. Обожнюють всі ці бренди. Деякі з моделей ви можете побачити ще навіть на офіційних сайтах, хоча це і стокова колекція. Розміри будуть прописані в описі. Ну, навіть візуально ви бачите, що розміри класні тут. Багато тридцять вісім тридцять дев'ять, таких самих-самих ходових розмірів. Чудові кольори модні. Так, ось це Ніла-Ніла. Вона йде на хутрі, хутро штучне. А ось тут схоже на натуральне, отут внутрі. Дивіться, які чобітки. Так, далі чоловіча моделька Timberland. Так, ну тут вона така наворочена. Легенька дуже. Красивий рожевий колір. Ці мають, ну, просто вічну підошву. Ну і ви знаєте, ось ця зелена позначка означає, що тут йде розгрузочка на п'ятку. Ця модель шикарна в фірмовому рижому кольорі, комбінована з зеленим. Ну і тут. І остання моделька цього лоту, лоту номер чотирнадцять, в темно-синьому кольорі. Бачите, трендові кольори. І лот прекрасний. Зверніть на нього увагу. Він дуже класний. Лот номер чотирнадцять, тридцять шість євро за пару.